У, такий звук може бути тільки в Mercedes E сорок три. Бітурбо, п'ятсот тридцять кобил під капотом, повний привід і повний фул в салоні. A M G, три літри під капотом і чорний матовий колір, котрий точно приверне увагу. Красива двадцяточка і всередині A M G. Вихлоп A M G, коли він відстрілює, перехожим стає не по собі. Напевно, вам чутно цей солоденький звук відстрілу з вихлопної труби. Тачка їде нереально потужно і круто. Підвісочка в міру збалансована, трошки жорстка, але це дозволяє цій машині бути прям спортивною. Ланосівська база. Датчики сліпих зон, безключовий доступ. І далі вже не ланосівська база, пневмопідвіска теж є. Повний набір поважаючого себе гангстера. Шкіряний салон, дерев'яні вставки, ембієнт підсвітка, чорна стеля, люк та панорамний дах. А ізюминка – це аудіосистема Burmester. Блін, прикинь, Владос, тут навіть парктроніки і задня камера є. Оце наворотили. Місце позаду є. Я думаю, що три дівчинки сюди залізуть без питань. В салоні все дуже ергономічно, приємно, по-мерседесівськи, купа всяких ніштячків, тож їздити на ній ну дуже комфортно. Тому, друзі, що треба робити? Якщо ви хочете собі потужний бізнес-седан, на якому можна красиво заїхати в ресторан чи дати під хвіст нормально десь на трасі, це саме цей автомобіль. Отже, підіб'ємо підсумки. Тачка нереально напакована, виглядає на всі сто і чекає саме на тебе. Де? Вірно, в самому серці Києва, в салоні «AutoStar», де продаються найкрутіші тачки в Києві. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон.